У Львові провели акцію «Вакцинуй від поліо дитину, врятуй дитину». Основна ідея – привернути увагу до поліомієліту.
Це вірус, який уражає центральну нервову систему. Через це людина втрачає можливість рухати кінцівками, наприклад, може постраждати міміка обличчя. А найгірше, що може зупинитися серце або можуть зупинитися дихальні м'язи. І тоді людина зможе дихати лише за допомогою апарата штучної вентиляції легень, все життя бути прикутою до ліжка. Тобто це хвороба при паралітичних формах поліомієліту 10% тих, хто захворів, мають, на жаль, можливість померти.
Аби привернути увагу батьків до цієї хвороби, рекордсмен книги рекордів Гіннеса Олег Скавиш протягнув зубами машину швидкої, у якій було 20 дітей.
Я часто долучаюсь до таких акцій, насамперед мене використовують тому, що це привертає увагу суспільства. Це неординарна здатність моя, і це притягує людей. І я думаю, що краще, якщо маєш талант, то використовувати його для якоїсь хорошої соціальної справи. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя, а вакцинація – це здоров'я. Тут все ясно і зрозуміло.
Ліків від поліомієліту зараз у світі не існує. Єдиний спосіб вберегтися – це вакцинуватись від цієї хвороби.
1659 діток станом на сьогодні провакциновано на Львівщині. Не охоплені діти повністю, або не мають жодної дози, або недоохоплені ІПВ, становлять 19,5 тисяч. Це є дуже максимальна цифра, це є реально правдиві дані. Це дітки від 6 місяців до 6 років. Це вікова група 2016-2021 років народження. Якщо ми зараз їх не охопимо, ми маємо дуже величезний ризик, що спалах пошириться.
Зараз в Україні діагностували два випадки поліомієліту. До цього це захворювання фіксували у 2014 році. Тоді був один пацієнт. Олена Данило, Назар Онисько та Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.